Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді приступимо. Наразі ми навчилися злітати, набирати висоту і починати рухатися вперед. Але є ключова річ, якої ми не навчилися – як зупинитися або сповільнитися. Це те, що ми збираємося зробити в цьому відео. Отже, ми збільшимо тротл і піднімемося до висоти, приблизно рівної верхівкам дерев, як ми робили це раніше. Ми трохи нахилимо піч вперед і почнемо рухатися вперед, продовжуючи регулювати тротл, щоб утримувати ту саму висоту. А потім ми нахилимо піч назад, щоб вирівнятись. Ви побачите, що квадрокоптер почне дрейфувати до зупинки. Насправді він може почати дрейфувати назад. Не хвилюйтеся про це сильно. У реальному житті б це дратувало, але в симуляторі це не важливо. Ми можемо просто натиснути «Скинути». Що я збираюся зробити, так це спробувати просто полетіти прямо до дерев. І ми спробуємо нахилити піч назад і сповільнитися, і спробуємо просто наближатися до цих дерев. О, я зупиняюсь. Починаю дрейфувати. Це нормально, не переживайте. Ми просто натиснемо «Скинути» і спробуємо знову. Багато людей думають про тротл як про педаль акселератора для квадрокоптера. Вони думають про тротл як про кнопку швидкості, але, як ви бачите, я піднімаю і опускаю тротл, і це не робить мене швидшим, це просто піднімає мене вище. Дійсно, коли ви рухаєтеся швидко, ви будете використовувати вищу позицію тротла, тому в цьому є частина правди. Однак для багатьох видів польоту краще думати саме про стік пітча, як про регулятор швидкості. Тому що коли я трохи нахиляю піч вперед, я починаю рухатися вперед. І якщо я нахиляю піч вперед сильно, я рухаюся вперед швидше. І причина цього, як ми сказали в попередньому відео, полягає в тому, що ми перенаправляємо вектор тяги квадрокоптера, обертаючи квадрокоптер, і чим більше я нахиляю піч вперед, тим більше моєї тяги штовхає мене вперед, і тим менше моєї тяги штовхає мене вниз, і отже, тим швидше я рухаюся. Тому логічно, якщо я рухаюся вперед швидше, ніж хочу, і хочу зупинитися, правильна поведінка – це знову вирівнятись і сповільнитись.
Одна різниця між квадрокоптером і, наприклад, автомобілем полягає в тому, що квадрокоптери не мають гальм. Коли я вирівнююся, квадрокоптер просто вирівнюється. Насправді, давайте подивимося на квадрокоптер у вигляді від третьої особи. Якщо я злітаю і починаю рухатися вперед, а потім знову вирівнююся, ви бачите, що я просто продовжую трохи дрейфувати. Опір повітря, зрештою, мене сповільнить, але я просто буду трохи летіти, поки опір повітря мене не сповільнить. Тому вирівнювання квадрокоптера або нахил назад сповільнюють вас, але не так різко, як якби у вас були справжні гальма. Тож я злітаю, нахиляю піч трохи вперед, починаю рухатися вперед, продовжую регулювати висоту за допомогою тротла, а потім нахиляю піч назад, щоб сповільнитися. І ми бачимо, як квадрокоптер сповільнюється. Я можу підняти тротл, щоб перелетіти над цими деревами, я можу знизити тротл, щоб знову спуститися. Якщо я почну сповільнюватися занадто сильно, ви бачите, що я зараз взагалі не рухаюся вперед. Я можу трохи нахилити піч, щоб знову почати рухатися вперед. Якщо я рухаюся швидше, ніж хочу, я нахиляю піч назад і вирівнююся. І весь час я буду регулювати тротл, щоб утримувати висоту. Злітаємо, нахиляємо піч вперед, утримуючи висоту, вирівнюємось, і ви сповільнюєтесь. Вирівнюйтесь більше, і ви продовжите сповільнюватися. Продовжуйте нахиляти піч назад, і зрештою ви почнете рухатися назад, але ми не хочемо цього. Хіба у вас немає якогось шостого чуття, щоб відчувати, де що знаходиться? Ви не хочете рухатися назад, тому що ви просто вріжетеся в щось, що ви не бачите. Дуже досвідчені пілоти можуть виконати трюк, де ми пролітаємо над цими деревами, а потім повертаємось назад через них. І це дуже круто для фристайл-пілотів робити це, і, можливо, ви колись досягнете цього. Але загалом, особливо як новачок, і особливо в реальному житті, ви не хочете дрейфувати назад, тому що хто знає, у що ви вріжетесь. Продовжуйте працювати над цим завданням. Продовжуйте практикуватися у прискоренні та сповільненні, регулюючи піч вперед і піч назад. Ми можемо сповільнитися. Якщо ми сповільнюємося занадто сильно і починаємо зупинятися і дрейфувати назад, ми можемо трохи нахилити піч вперед, і це почне нас рухати вперед. Ми можемо нахилити піч назад і спробувати зупинитися біля цих дерев. Я рекомендую вам не намагатися повністю зупинитися. Я можу зависнути перед цим деревом і просто зупинитися, але зависання насправді набагато важче, ніж здається. Що може бути важкого у зависанні? Ви ж не рухаєтесь, правда? Але насправді на такому динамічному пристрої, як квадрокоптер, стояти на місці – це найважче. Тому я рекомендую вам завжди рухатися трохи вперед. Ось я рухаюся вперед досить швидко, і я трохи нахилю піч назад, щоб сповільнити себе. Тепер я сповільнююся. Здається, непогано.
Можливо, я сповільнююся занадто сильно, тому я подамся трохи вперед. Лише найменші рухи. Подивіться, наскільки незначні рухи я виконую. Спробуйте робити те саме. Дуже маленькі рухи стіка, мінімальні рухи. Ми можемо просто регулювати нашу швидкість, трохи нахиляючи піч вперед і трохи назад, продовжуючи регулювати тротл, щоб утримувати висоту, поки ми не зайдемо за межі рівня. Добре, я хочу, щоб ви продовжували працювати над цією вправою, поки не почнете відчувати себе комфортно, регулюючи свою швидкість і висоту одночасно. Ми ще навіть не дійшли до поворотів, а я вже прошу вас одночасно ходити і жувати гумку. Почекати, поки ми залучимо осі, яву і ролу. Ви будете ходити, жувати гумку, жонглювати і не знаю, що ще. Ви будете робити все це одночасно, але ми будемо поступово додавати одну річ за раз, як будемо йти далі. Як завжди, є посилання в описі відео на плейлист з усіма відео цієї серії. Я додам картку на екрані, якщо ви на платформі, яка показує картки. Це буде легкий спосіб перейти до цього плейлисту. Побачимося в наступному відео.